Привіт! Наповнюємо скриньку бізнесцікавинок. І так, навіщо дисконтувати при плануванні? І що це таке? Дисконтуючи планові чисті грошові потоки, прибутки, ми отримуємо сьогоднішню вартість запланованих коштів. Як це? А ось як. Якщо, припустимо, за сімдесят гривень сьогодні ми можемо купити лише один десяток яєць, то через певний період часу ми за сімдесят гривень купимо лише аж півдесятка яєць. Тому для того, щоб отримати максимально реальну картину ефективності проєкту, враховуємо ризики різних факторів, що можуть вплинути на обезцінювання коштів, у ставку дисконтування, процент, на який кошти можуть здешевшати. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, фінмоделей, упорядкування управлінського обліку, звертаємося, пишемо за посиланням в Телеграм, переходимо за посиланням в Інстаграм, собачка helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.